Привіт усім! У нас сьогодні розпочинається турнір тризірковий без синіх. Ось таку оборону я виставив. Побачимо. Так, переходимо до атак. Так, кого нам потрібно взяти? Ну, буду брати найсильніших і, певно, грати весь турнір однією командою. Так, беремо Фаєза, Волірморка. Трівелами мені подобається грати. Візьмемо два трівела. Так, і. І, і. Потрібно взяти, певно, ще одного червоного. Це буде або Руфус, або Вакас. Ну, Вакас ріже здоров'я, тому, певно, краще буде Вакас. Давайте спробуємо так. Так, є четвірка червона і четвірка зелена. Ну, потрібно лікування підготувати собі, щоб було. Давайте червону четвірочку і трієчку. Накинемо зараз паразитів. Так, і потрібно пробувати заряджати трівелів. Давайте так. Поле рухливе, велике комбо. Так, підліковуємося.
І випускаємо трівелів. Чудово. Розподіл нам на руку. Перший є. Ну, Ктулу вже нічого нам не зробить. Добре. Йдемо далі. Поки нічого не буду змінювати. Тут зелений по центру, тому давайте. Вже всі на шістдесятому. Так. Я думаю, що потрібно розпочинати з червоних. Тільки шкода, що в нас дві трійки. Нам би четвірку бажано. Давайте спробуємо так. Не під'їхав. Тому будемо фіолетові скидати з червоними. Так. Давайте зелені заберемо. Добре. Тепер у нас є заряд червоних. І у нас є заряд трівелів. Можливо, ми навіть встигнемо до ворожого трівела. Давайте так, обережно. Так. Судрі боляче вдарив. Ну, давайте пробувати. Так. Так. Можливо, ворожий трівіл нас зараз і поховає. Фаєза не можемо зібрати. Ну, оскільки заряджений трівіл, давайте в нього синій прокинемо. Так. Давайте п'ятірку. Добре. Ну і можливо, є сенс зараз підірвати.
Трішки не вистачило. Так, потрібно збити шкіру кам'яну. Є. Все добре. Ну тут, тут на тоненького. Так, ну тут, я думаю, потрібно брати більшу концентрацію фіолетового, бо Джолі це неприємна карта. Давайте, можливо, візьмемо так, три фіолетових і спробуємо так. Давайте розпочнемо червоні фіолетові. В один хід Джолі заряджений. Так, є фіолетовий під Джолі, але нам потрібно зарядити Фаєза, підлікуватися. Давайте так. Давайте так і вийдемо на фіолетовий кристал. Ну і будемо пробувати. Майже, майже Джолі забрали. Але те, що фіолетового багато, це чудово. Так, добре. Випускаємо трівелів. Так. Ну, давайте Булерморк. І будемо зривати. І знову Джолі вистачило. Давайте так. Булерморка потрібно забирати. Можливо. Давайте Фаєза спробуємо зарядити.
Якщо ми, звичайно, встигнемо. Так, Бьорн. Бьорн Фаєза добиває. Ну, це вже погано. Ну, тут потрібно робити прокрут. Фіолетових шукати. Чудово. Поле саме все зробило. Закінчуємо. Да, Джолі неприємний центр і, як на мене, це буде на цей турнір топ-центр. Бо Гунара якби не можна брати, тому, тому Джолі буде топ-героєм. Так. Можливо. Там Фаєс. Давайте спробуємо повернути Волерморка. Да, поле жахливе. Взяли три кольори, але поле жовто-синє. Потрібно щось шукати. Давайте червоні. Зробимо, почистимо поле зараз від жовтих знову. Так, Фаєс ультанув. Це погано. Є трівіли, але щитки від Фаєза нам не дадуть зрізати. Ну і потрібно бити, тому що, тому що ми не виживемо.
Ну, ще можливо спробувати теж своїми квасірами пограти. Вони в мене на альфа-зламі. Можна спробувати. Трівели без альфа-зламів. Давайте ми спробуємо ще жовтими зіграти. Ось так. <laughs> Очевидно. Давайте прибирати. Почнемо з жовтих. І ось так. Квасіри заборону на щитки поставлять. І ведмедиця вже більше не зможе поставити альфа-таунт. Беремо четвірку жовту. Відразу стрійка. Добре. Так. Давайте випустимо квасірів. Будемо червоними займатися. Скільки там ще альфа-таунт? Один хід. Один хід. Давайте так. Накидуємо паразитів. Ну, по двісті вісімдесят, двісті шістдесят здоров'я в бджолок квасірових. Ну, так, щоб багато, то ні, але, але додатковий захист теж непогано, бо трівели вони застарілі по параметрам уже. Вони в мене ще й без альфа-зламів.
Тому квасірами, певно, певно, краще грати цей турнір. Хоч вони і не повільні, але помаленьку бджілки роблять свою справу. У нас є жовта четвірка. І зірвемо морду і якраз зарядимо. А, Фаєс і так зарядився, добре. Да, тут немає такої ударної міці, але, але як на мене, більш надійно. Ну все, будемо закінчувати. Тут же нам ніхто нічого не зробить. Фаєс мінус, Акіла. Там заборона, тому. Ну, побачимо ще, я ще подумаю. Ну, ця команда, бачите, вона і максимальне здоров'я собі, і бджоли непогано захищають команду. Так, ну, не обійшлось без поразки, але це швидкий турнір, тому, тому так, хоча й перший день. Ну, подивимось. Добре. Зустрінемось завтра. Дякую всім за перегляд.